Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Сьогодні у мене така тема, ну, яка, може, дасть вам якийсь початок для розуміння. Я буду казати на тему гріх, але е, не в сенсі того, що я буду е, розмовляти про сам гріх, а про те, що до чого він спонукає і що він, по суті, є. От в книгі Буття чотири сім написано: отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх постерігай. І до тебе його побажання, ти мусиш над ним панувати. Дивіться, ще в самих перших хвилинах буття людини, коли я кажу хвилинах, це в лапках, Творець його е, попередив. От дивіться, він каже, отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє. Тобто, коли людина робить щось добре, вона підіймає лице і не боїться дивитись на Творця. А коли не добре, то в дверях гріх, похибка. І до тебе, до цієї похибки, в тебе побажання. Но ти маєш над ним панувати. Тобто повинен його е, не робити. Знаєте, я от розмірковуючи над причастям, я подумав про те, чому ми, люди, часто робимо змішання в голові в питанні гріха та поведінки. Тобто, чому ми постійно робимо якісь е, змішування, які е, не дають нам ясної і чіткої картини. Що я маю на увазі? Справа в тому, що ми часто плутаємо. І дивіться, це не спеціально, а так, природним чином. Плутаємо, де ми грішимо, порушуючи закон, а де просто порушаємо, порушуємо благодать. Тобто люди часто плутають, коли людина знаходиться під благодаттю, коли людина знаходиться під законом, і це у голові людини робить змішання. Так от я попитаюсь зараз подивитись на це і дати пояснення цьому питанню. Благодать – це життя за природним процесом, навчання з дитинства від батьків. Тобто людина, яка знаходиться під благодаттю, це людина, яка має природний процес, природний процес навчання. Людина ж, яка живе під законом, це людина, яка навчається не маючи зору, а маючи тільки якийсь опит. Давайте розберемося. Візьмемо дві заповіді, що даються нам Торою. Матфея двадцять два, тридцять сім, сорок.
Він же промовив йому: люби Яхве Елогім свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга, однакова з нею, люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять. Я хочу, щоб ви звернули увагу, що Єшуа показує лише дві заповіді. Але по суті це не заповіді, це природний шлях життя для зрячої людини. Тобто дивіться, коли Єшуа бере, він бере не всі десять заповідей, а бере тільки дві. Чому? Тому що у, у, у цих заповідях е, змішано чи е, створено все, що людині потрібно. Що потрібно зрячої людині, яка людина має е, зор. Що я маю на увазі? Справа в тому, що коли людина має гарний зір і отримує попередження про те, що не може пхати пальці в розетку, тому що буде боляче, то якщо навіть людина і не послухається цього повчання і суне пальці в розетку, то буде біда. І він буде попереджений цим болем і постарається більше так не робити. Тобто, якщо дитині кажуть, не, не суй пальці в розетку, а вона все одно туди пхає, пхує ці пальці і е, суне ці пальці і е, отримує удар, то наступного разу вона вже, мабуть, і не буде е, так робити. А от, наприклад, якщо людина сліпа, то вона навіть якщо її попередили, навіть якщо вона отримала удар струмом, не факт, що вона не повториться знову. А от чому? А тому, що він не бачить розетки. І що, і щоразу, коли йому буде необхідно для якось, якихось цілей сунути пальцем в дірочки, він може не помітити, бо сліпий розетку. І повторюється до безконечності. А може навпаки, він буде е, будь-які дирочки не совати пальці, бо буде боятися, що його знову вдарить струмом. Ну, я беру цей, цей приклад як, просто як е, приклад, і не більше. Тобто, якщо Господь попередив таку поведінку, він дасть десять заповідей. І достатньо для того, щоб людина усвідомила, що їй необхідно бачити. Тобто, Творець, коли побачив, що людина впала в гріх, а е, правильніше сказати, вона зробила похибку, тому що там стоїть слово хатаах, похибка. Коли людина зробила першу свою похибку, вона ще не була сліпа, вона була зряча. І тому Творець його попередив і сказав, ну, ну, ну не пхай пальці в розетку, бо буде біда. Але людина, ну, я коли я кажу, не пхай пальці в розетку, я маю на увазі образний, е, образний приклад. А от, але людина не стала це робити, тобто бажати бачити, вона почала розширювати ці заповіді аж до чотирьохсот двадцяти, а то й більше. Тобто, коли людині були дані десять заповідей, і людина Коли людині були, повинні, були дані десять заповідей, і людина повинна була, ну, орієнтуватися на ці десять заповідей, як, знаєте, як, сліпи, як сліпа людина орієнтується в, в просторі, намацує щось. Або якщо людина зряча і вона навч, навчана, нав, навчається для того, щоб зрозуміти наші ці десять заповідей. Да? Тобто, дивіться, Творець дав ці десять заповідей, щоб людина мала бачення світу, мала бачення свого шляху. А, і що? Людина не стала це робити, тобто бажати бачити, вона почала розширити заповіді до чотирьохсот, тобто людина стала шукати способи, як стати зрячим, щоб бачити, щоб бачити світ навколо себе. Вона залишилась сліпою і е, почала розширювати це до чотирьохсот двадцяти заповідей, може ще й більше. Як це сталося? Я маю на увазі, як людина захотіла мати зір, ну, тобто духовний зір, щоб дотримувати слово Творця. Дивіться, що написано в Виході двадцята глава, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш. І весь народ бачив тут точу громи та полум'я, і голос сурми, і гору, і гору димлячу, і побачив народ, і все тремтіло, та й постали здалека. І сказали вони до Мойсея: говори з нами ти, і ми послухаємо, а нехай не говорить з нами Елохім, щоб ми не помирали. Тобто, дивіться, вони не захотіли, щоб Елохім з ними розмовляв. Вони захотіли, щоб Мойсей розмовляв далі з Творцем, як він до цього це робив, і щоб він передавав їм якісь думки, якісь е, е, роздуми. Але ж, дивіться, якщо людина, якщо людина не слухає голосу Творця, а слухає іншу людину, то вона точно впаде в, е, в похибку. Вона точно буде впадати в гріх. Чому? Тому що людина є не дуже гарним е, передавачем думки Творця. Людині потрібно чути голос Творця. Тобто, бачите, як фактично народ вирішив бути сліпим і мати зрячим тільки Мойсей. Після тих голів свого народу, ну, а після вони захотіли, ну не захотіли, а їм були дані ті голови, ці начальники, які, ну, були охрещені Духом Святим, тобто бачили, стали бачити, вони стали духовний зор мати. Але це було, ну, кожного начальника свого роду, це було небагато людей. Нащо це їм було таке? Тому що вони хотіли виправдатися, вони хотіли, щоб їм було легше, бо що вони хотіли, щоб їм не казали, що ти ж все бачиш, нащо ти так робиш.
Але Творець хотів, щоб вони чули голос його і були зрячими, тому що тоді вони будуть під благодаттю, тобто не будуть грішити. Дійсно, якщо людина має зор, і вона, наприклад, сунула пальці свої в розетку і отримала удар струмом, ну вона більше такого робити не буде, бо вона буде бачити цю розетку, розетку і не буде совати туди свої пальці. Тобто, дивіться, людина буде в голові тримати послідовність. Якщо я сую пальці в розетку, я отримаю струмом. Їй буде боляче. Но ця послідовність, вона виражається не тільки в тому, що людина отримала струм, а в тому, що він бачить цю розетку, у нього є очі. А якщо, наприклад, людина не бачить, ну, вона буде повторювати це. І так, і так життя під благодаттю – це життя, де людина бачить шлях. І навіть якщо збивається зі шляху, вона, тобто людина, цей шлях знову знаходить. Чому? Ну, тому що вона має зор. Тому що вона має бачити, вона має зор для того, щоб бачити свій шлях. А якщо людина живе під законом, то скільки б вона разів не потрапляла б в обставини, де вона має наслідки, вона буде сліпою, все одно робить те ж саме. Тобто, дивіться, їм було чотириста двадцять заповідей. Кожну заповідь вони використовували. Але це, знаєте, як от людина, яка сліпа, яка ходить по квартирі, і е, в неї вся ця квартира знайома. Але якщо вона попадає в іншу квартиру, там вже все незнайоме, і вона знов ударяється і падає, і все інше. В Євангелії від Матфея, п'ятнадцята глава, дванадцятий чотирнадцятий віршом написано: «Тоді учні його приступили і сказали їм, чи ти знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися? А він відповів і сказав, усяка рослина, яку насадив не Отець мій Небесний, буде вирвана з коренем. Залишіть ви їх, це сліпі поводирі та сліпих, для сліпих. А коли сліпий водить сліпого, обоє до ями впадуть». Бачите, що сказав Ісус? Обоє до ями впадуть. Тобто, якщо ви слухаєте людину іншу, її думки, а вона, а, наприклад, ви не знаєте, чи сліпа вона, чи має зор, бо ви не знаєте його життя, ви знаєте тільки те, що ви бачите своїми очима, а ви не бачите те, чи бачить він Творця, чи бачить він його слово, чи бачить він його думки. А ви його слухаєте, і він, а він, наприклад, сліпий, то і ви сліпий, і ви обоє попадаєте в яму. І це буде проблема. Так ось, гріх як хата. Гріх як хата, в українській, в єврейській мові гріх звучить як хата. По суті, і є духовна сліпота.
Що я маю на увазі? Сліпий не бачить наслідків. Тобто людина, яка впадає в гріх, от це слово єврейське, яке означає хата, не похибка, як хата-ах, а хата, то людина впадає в цей, в цю похибку, вона не може її не повторювати, бо вона сліпа. А ось, а ось праведність або праведне хождіння – це, по суті, хождіння, будучи зорячим, тобто якого є зор, який бачить. І таке ходіння не вимагає знання величезної кількості заповідей. Чому? Тому що йому достатньо зробити одну похибку, отримати удар струмом, і вона вже не буде цього робити, бо вона має зор. Бо е, їй не потрібно знати величезну кількість заповідей, бо, е, або знати м, ці заповіді і вивчати їх. Бо вона бачить Творця, вона знає, що Творець хоче від неї, бо Творець е, каже, і людина бачить, що Творець каже. Ну, він бачить образно, що Творець каже. І слідує тому шляху, що Творець йому показав, слідуючи в життя вічне. Тобто вона має зор, вона бачить шлях, вона йде цим, цим шляхом. І їй не потрібно знати чотириста двадцять чи ще більше заповідей. Їй достатньо всього дві заповіді: полюби Господа всім серцем і полюби ближнього. Бо у цих заповідях, е, і ці заповіді навіть не заповіді, це розуміння життя. Бо коли людина має таке розуміння життя, вона просто знає, куди вона йде. І знає, ну, наприклад, якщо ви йдете дорогою, да, вам не треба, е, скажімо так, якщо ви знаєте, що у вас є зор і ви бачите цю дорогу, вам не треба казати, от дивись на цю дорогу, йди її, бо ви її вже бачите. Так от і шлях до Господа, якщо людина знаходиться під благодаттю, якщо вона навчається від самого Творця, то їй не потрібно якісь попередження, що отут от камінчик лежить, або тут ямка, або, або отут от деревина лежить, бо ти впадеш. Бо людина все це бачить. Вона все бачить і просто переступає ці всі, або обходить ці е, е, проблеми і знаходить шлях. Тому я хотів сьогодні з вами подивитися на два шляхи. Я не кажу зараз про тих людей, які взагалі Господа не, не хочуть знати. А я кажу про тих, які живуть або по благодаті, або під законом. Так от ті, хто живуть під, під благодаттю, ті, хто мають зор, їм набагато краще жити, ніж тим, хто живе під законом. Амінь.